Привет, я сейчас играю в Skyrim. Ось ви можете подивитися. Ось комп, я играю в Skyrim. А тепер на дворі тоже Skyrim. Тут вообще почти ніфіга не видно. Тупо почти ніфіга. Тупо все замело. Оце Skyrim на дворі у нас. Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно. Мета що капець. Я отвечаю. Ось бачите, це Skyrim. Skyrim! Тупо Skyrim. Хоть тут есть и машины, и всяка така ця, но все равно це Skyrim. А то храм Дібели. Ой, фак, не ту кнопку нажимав. Ну короче, я в Skyrim, тут тупо така метель, що офигеть. Я такої даже зимою не бачив, я вам отвечаю. Тупо отвечаю, зимою даже таку метель не бачив. Оце зима була, був сніг. Ну щоб такий Skyrim на дворі був, це нереально, народ. Тупо отвечаю. В натуре. В натуре чітко. Магёш. Короче, тут галімо видно, но тут такі маси йдуть, я фігею. Тупо дофігіще, небо вообще не видно, ніфіга не видно. Якщо утром ще світило сонце, ось, кстати, я, да, то сейчас вообще нічого. Так що на дворі Skyrim. Вообще не понимаю, даже знака воно не видно. Геть нічого не видно. Воно якісь поцики. Малолетки! <laughs> Та ладно, я гоню. Ну короче, все. З вами був геймер у Skyrim. Да, пока.